Первомайському центрі первинної медико-санітарної допомоги успішно завершено ремонт та облаштування укриття, яке у разі небезпеки відтепер може надати безпечний притулок для медичних працівників та пацієнтів медзакладу. Капремонт і модернізація приміщення проведена в межах проєкту Українського фонду соціальних інвестицій завдяки фінансуванню уряду Німеччини через банк К Ф В. Укриття улаштоване з урахуванням усіх сучасних технічних вимог.
Повністю замінена каналізація, водопостачання, електропостачання, розроблена дуже вентиляція, два виходи, всі потреби, які необхідні для укриття, тут передбачені завдяки цьому проєкту.
В укритті є необхідний запас питної та технічної води. Санітарні вузли в тому числі облаштовані і для людей з особливими потребами, обладнані всім необхідним, щоб люди могли комфортно перебувати в укритті протягом тривалого часу. Первомайська громада вже кілька років співпрацює з Українським фондом соціальних інвестицій. Раніше було придбано обладнання для покращення надання медичних послуг в закладі.
Медичне обладнання, яке було закуплено майже на дев'ятсот тисяч Українським також фондом соціальних інвестицій. Це було закуплено два гематологічних аналізатора, один біохімічний аналізатор, були закуплені засоби індивідуального захисту і швидкі тести, які були використані саме під час нашої епідемії ковід дев'ятнадцять.
У будівлі Первомайського центру первинної медико-санітарної допомоги було реалізовано заходи з термомодернізації. Змінено покрівлю, утеплено фасад, встановлено енергоефективні вікна, відремонтовано ганок та пандус. Загальна вартість будівельних та супутніх витрат склала тринадцять і сім мільйонів гривень.
Український фонд соціальних інвестицій є давнім довоєнним партнером нашого міста. Саме за його організації та кошти К Ф В німецького банку було реалізовано і проект з ремонту поліклінічного відділення, і цей проект укриття, який предназначений для пацієнтів та медичного персоналу поліклінічного відділення нашої лікарні. Після реалізації, закінчення реалізації проекту по утепленню фасаду звернулися до нас з ініціативою там, де вони працювали до війни, підтримати такі громади і під час війни в плані облаштування таких укриттів.
Капітально відремонтоване укриття в умовах повномасштабної війни є важливим кроком у забезпеченні безпеки людей, які перебувають у медичному закладі.